Привіт, дівчата! Вітаю вас на каналі «Життя в Польщі з Надією». Ще ми з вами так не віталися. У віконечко маленьке. Взагалі, я взяла телефон, хочу вам сказати, що ви сьогодні на роботі з Вовиком. Дивіться, мій директор сьогодні що робить? Їде на етюди. Кажу: "Що ти будеш там робити?" А він каже, каліточка щось там шатається, щось там відкривається, не відкривається, не знаю, щось шатається, коротше. Ну, кажу, я приїхала по своїм ділам, ну ще рано, 8 часов, він уже привіз Ліду на роботу і приїхав сюди. Кажу, ще з тобою трошки покатаюсь у машині, бо ще й магазини закриті, ще всі діла мої, куди мені треба сходити, все призакрите. Так що я з ним трошки покатаюся, поснімаю відео, покажу вам роботу консерватора. Сьогодні така робота. Сумочка на плече, типа такий чистий, так все чисто. Ну, для того, щоб було у нього хорошо, він відповідальний за цей двір. Не тільки за це, а взагалі несколько листики є під тим, а взагалі він тут все викосив, уже була травичка пробита. Зараз вийдемо. Травичка була пробита тут, ну, проростає, знаєте, буває між плитками. Все викосив, все вигріб. Чистота і порядок. Дуже близько я вас. Отак надо. Мусорки теж в порядку. Ну, зараз уже немає багато цих. Не сезон. Машина одна тут стоїть. Домик здоровий. У нас зараз я повернуся. Машина стоїть одна. Так що мусорки вже не забиваються. А то було, утром приїде, а з мусорок все вивалюється. Ну, звісно, як вивалюється, то йому треба це все посортувати, бо напхнуть куди попало. От, а зараз трошки вже стало проще. Ні, воно не проще, робота появилась якраз у номерах, якраз оці трави убирати, усе. Робота є, да, директор?
Угу.
Як діла в тебе? Як в тебе діла?
Одне зробив, їдемо друге робити. Покажемо.
Да? Ти думаєш, що я поїду з тобою?
Да. Да, я тебе візьму з собою, щоб ти показала мій робочий день.
Труд чоловічий.
<laughs> Да. Поїхали.
Ну, їдемо, це етюди наші. Отак от. Ну, їдемо, їдемо, коротше. Так, дівчата.
І хлопці.
Хлопці і дівчата, да, друзі наші. Коротенько скажу, писали мені вчора коментар по відео, по тому, де ми про роботу розказували. І кажуть, що про дівчат все зрозуміло, про Вовику роботу зрозуміло, що він робить, а що ще з роботи, заводів нема, чим займаються чоловіки в Польщі? Ну, у нас у Закопане.
Я скажу. А потім уже ти, да?
Хорошо, хорошо.
Тут є стройки, дуже багато стройок. Строять і строять і строять. Даже я зустрічав свого Знакомого того, що я, як тільки приїхали сюди 3 роки назад, ми працювали, ну, я до них попав працювати, він українець там. О, так я питав, як діла. Він каже, не вистачає людей, об'єктів багато, ну, Стройок багато, да, у них там, ну, не знаю скільки по количеству, тоді було, мабуть, чоловік 10, ну, все одно об'єктів багато, і каже, не вистачає людей, нема в тебе там, каже, таку поки немає.
Стройка велика.
Так що це я його бачив зимою, ну, можна сказати, вже весною.
Вже скоро нова зима була.
Вже скоро, ні, ну, коли я бачу, тоді я кажу.
Ну, в общем, на стройку можна. І Вовик, як тільки сюди приїхав, то він пішов на стройку. На стройку можна устроїтися, бо так як ну, курортне строять, усі хочуть настроїти побільше ресторанів, побільше домів, побільше всього. Стройки йдуть, киплять. Всегда по дорогам оце об'явлення було раніше, як ти шукав, на дороги. Строять дороги, туди теж требується. Це місто заводів. Якщо в людини є здоров'я, що людина може піти на важку роботу. Це важкі роботи, але на важких роботах і платять непогано.
Якщо по ремонту ще ви в курсі діла, можна йти на, ну, є бригади, ремонти, і самі там, чи ще щось.
Ремонти Ремонти це ці, які робить усередині, внутрі в домах, є штукатурки, шпакльовки, все. І якраз сьогодні з Лідою обсуждали з утра, вона каже, требується, клієнти їй розказують, що дуже багато требується мелких ремонтів. От треба людині зробити в хаті ремонт, а вона не може знайти майстерів, бо майстри хороші ідуть, беруть великі об'єкти, роблять великі роботи, а для малих робот не вистачає людей. Так що і таке є, що.
Як навпроти у нас, де ми зараз живемо, строїться дом. О, і вони делають усередині, ну, типа, отделочні роботи, і делають, делають, гоп, вчора зібралися, десь уїхали, тому що вони набирають, ну, ви самі розумієте, хто в цьому курсі діла, не один об'єкт, а несколько об'єктів, щоб вже було наперед запас. І тут ще не доділали, вони вже переїхали туди, тоді завтра обратно приїдуть. Ну, коротше, є такі масові, а такі вже як построєні, їм треба там покрасити, десь підшпаклювати, десь поміняти, моє гіпсокартон пробили, бо тут все йде, ну, гіпсокартону. О, треба поміняти. Ну таке, ну мелкі ремонти.
Казав, короче, шеф Вовику колись, а я це запомнила, що треба їм було когось визвати, чи електрика, чи якогось там, я не знаю.
Сантехніка поміняти, великий стоїть ця, як міні-скважина, то є міні таке моторчик, і там балон. А то великий балон стоїть, і там же ж велика вся система. Да, там треба було його поміняти просто. Открутити знизу, зверху.
<coughs> І Вовик каже, давайте визвемо мастерів нормальних. Майстрів чи мастерів, я так кажу, що сама не знаю, як правильно.
Ну, мастерів, да.
Майстрів нормальних. А він каже, те скоро не робиться. Хороші майстри дуже довго, треба дуже довго ждати.
Так що на любу роботу треба ждать, не хватає людей. Значить, що чоловіки? Чоловіки, естественно, і в ресторанах. Якщо молодіж, то вони ж роблять барменами, офіціантами, і поварами, і помощниками, все це, і посудомойки, змиваки, оце все роблять і чоловіки, і жінки, не тільки жінки.
Все, да.
Чоловіки теж на такі роботи устраюються.
Піцу крутять з Максимом работав вже 60 йому з чим-то год.
Максим, а він шеф-поваром, навірно, чи ким робить?
З України, українець. Ні, піцу крутив. Ну, теж щось там з піцею зв'язано. Да, якщо в курсі діла, то
Да, годами люди роблять, і що у нас хлопці всі знайомі так роблять. Валік наш барменом, Максим наш піцейола тут. Зараз уже в Кракові на другій роботі, але тут був піцейола. Вовик консерватор.
Огірки консервує.
У Юлі тут сестра Яна, Коля працює на стройці, проволоку крутять.
Арматуру крутять, да.
Арматуру крутять на стройки. І ми предлагали, другий раз іде, спина вже ж таки важко, сонце пече, спина болить. Він ще молодший, але все одно вже не 18. Кажем: "Коля, та пішов би ти, он Юрик требує", а він уже привик до цієї роботи, його оформили, він собі ходить, чоловік на роботу і робить. Так що і чоловіча робота є, і дуже багато роботи чоловічої.
Єсть.
Да. Можна знайти.
То мені предлагали, як одне время я сидів вдома, по об'явленню, тут дінопарк. І треба було просто зимою що, сніг откидати дорожки, дивитися, щоб,
Контролювати якісь зміни там, щоб діти не лізли, вес великий, щоб не ліз на маленькі ігрушки.
щоб взрослі не лізли.
А,
Да, взрослі, або дитина така вже год під 20, а лізе там на коника. Ну, дивиться, а якщо щось поламалося, там підкрутить.
І непогану зарплату обіщали, все, тільки що якось ти знайшов
Ну, да. Да. І там смена три чоловіка, і воно по смену, да. І щось я не знаю, що. А мені треба, що це, щоб поїхати у школу школи там. Ну, щось не підходив мені графік. І ну, я ще на. Ну, треба такі роботи. То таке діло. Так багато робот, що он Саша, цей же ж Емен, теж там робить, там то ремонти робить, то да, є робота, не сидять.
Стройки роблять, він там на стройку, там, да. Робота.
Тут не, ну, не всидиш, тому що не буде за що жити. Тут же ж пособі не дають, так що <laughs> по-любому ти десь собі знайдеш роботу, любу знайдеш.
Ну, є робота, не то, що ти будеш сидіти, роботи немає, нічого не знайдеш.
Да.
Не знаходять тільки ті, хто не хоче робити. Хтось вчора мені в прямому ефірі казав, що казала, що я себе рабинею там чувствовала чи кимсь. Да, якщо ти вважаєш, що ти должен бути на уровні, хоча в Польщі на уровні шеф його і він, вони працюють на уровні. Надо, туди поїхав шеф, туди поїхав Вовик, зійшлися в місті, зробили.
Ну,
Вони не носяться, вони не корони нема ні у кого на голові, по крайній мірі в тих, у кого Вовик працював, він ні в кого. Що Юрик був, що Віслав, усіх такі Нормальні, обичні, прості люди, які йдуть на любу роботу і справляються з усім.
Ні, ну якщо ви були директором, конечно, то вам дико буде піти там траву рвати, чи там в мусорки полазити. Да, це вам, ну, не царське це діло, як кажуть. Но зі мною тут работали, як я ще перший раз работав, дівчата. Вона каже, я в Дніпропетровську робила, ну, директором чи управляючим у АТБ, а тут мила, як положено, як і всі. Каже, трошки непривично, каже, поначалу, ну, втягнуся, каже. А що робить?
Діло в тому, що і на уборки, хтось удивляється, чоловіки йдуть навіть на уборки. Дуже часто Вовик зустрічає людей, я вже з ним катаюся, бачу, що приїжджає жінка з чоловіком, у них машина, вони мобільні, вони набрали собі об'єктів і вдвох їздять. Один пилососа, другий миє, третій постіль міняє, і вони гуртичком приїхали з сім'єю.
Да,
Відкривають частні підприємництва, роблять свої фірми і займаються такими даже.
Та даже хто держить апартаменти, требуються там на пшонтання люди, приветствуються там з машиною, з правами, даже вони можуть, якщо з правами, вони машину.
І якщо сім'я, якщо б у нас би зараз не було роботи, ми теж одне время з Вовиком нанімалися, їздили на роботу.
Ну, коротше, є.
Взяли три квартири нам дали на день, ми їх бо ми без привички не вміли, не знали, і то приїхали, три квартири убрали однокомнатні, нам сотню заплатили, ми щасливі, довольні, вдвох собі заробили 100 злотих і приїхали додому.
Ну. Ну, на день хватає,
Так що робота є і жінкам, і чоловікам. Головне сила волі, щоб поїхати, зірватися з дому і поїхати. А все остальне.
Тугіше з жильем, ну нічого, можна жилье знайти.
Ну, якщо хороша людина, треба пожити трошки.
І щоб чуть-чуть було запасу, хоча б на недільку, на якусь дві, да.
У хостелі пожити, да, поки ти рознюхаєш і знаєш.
Щоб ти обзнакомився і пішов десь на роботу, щоб було за що піти в магазин. Ну так, тому що пособія ні, немає такого.
Так, я не знаю, чи це можна показувати, інформація це яка.
Інформація, зробив переклад прав своїх. Буду робити права.
Чи нема тут твого, як кажуть, нельзя показати, бо там інформація лічна, що не передається.
А зачем показувати? Сказати отак, отак. Ось, ось.
Отак зробили, ось і все. Переклад. Ми вам казали, що хочемо зробити права польські, і відправили на переклад. Заплатили 100 злотих, і дівчинка сказала неділю.
Завірено все нотаріус.
Дівчинка сказала неділю ждать, ну пройшло 2 дня, і вона позвонила, що все готове. Зробила, і вони завіряють, і все. Тепер треба однести оці документи у куди надо.
З неділі заплатимо це, як його. Ну, щось, да.
Збор треба заплатити, з неділі заплатимо і понесемо, а далі будемо з вами ділитися. Ми поїхали, бо робота.
Красиво в горах, да? Воно не гори, воно Закопане, а виходить так у закоулочку в такому, бачите, як лісочок, там хатинка, там хатинка. А тут така внизу площадка детська, красива. Ще цвітуть цвіточки, бачите. А Вовик работає, я піду подивлюся, що він робив. Що він робить, поділюся з вами. Отут він оце каже під забором, під сіткою цією. Бачите, аж отуди. Оце де тирса оця насипана. Оце все було бур'янчиками оттуда проривав. Оце понад забором все було під заросше. І він оце все зробив. А тепер пішов туди на вулицю за забор. Обрізає, обриває. Зараз подивимося, де він там. Бачите. Зараз мені треба вийти. Отак. Відкриваються ворота. І мастер работає. Казав, у нього тут осталося на час роботи на цьому об'єкті, а далі буде дома, на дому. Є у нього робота в тому. В гаражах там треба місто. Та й треба, мабуть, траву покосити у себе в дворі, бо дощі передають. Так що, Вова, в тебе неплохо виходить, да?
Да.
Так а ножниці оці здорові для чого?
Ну, де треба, можна достати, там вирізати той, ну.
Ага.
Чи десь щось якесь грубе таке. Ну,
Понятно.
не так довго показується, я це делаю.
Ну а як же, ну а як?
Це треба делать раз у тиждень, заїжджати сюди літом і обривати. А я тут не делав цього, воно заросло. Та сторона хорошо. І там воно торчить чуть-чуть, треба буде підірвати.
Там не заростало?
А?
Ця сторона не заростала чи ти?
Ну, щось не заростало, да. Ото чуть-чуть там і все.
В общем, така робота, така робота. Дивіться, тут як красиво. Тут ще можна і на воду подивитися. Да?
Там можна спуститися залізти.
Та ну не буду я ризикувати своєю шкурою. Ну, красиво водичка тече.
Маленькі ягідки, ну, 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 ну. Ото не.
Там по сусідству.
А?
Ну, в тому дворі по сусідству росте малина.
Ну що, да, малина, вона лізе. Ну вона мало, там ото трошки було колись. Надо нарізати та зимою чай пить малиновий.
Ой, зайка.
Що?
Наталя нам он Зелінська привезла чаїв і п'єш, пий. І з усякими готовими ягідками, фруктиками, з усім. Пий.
Так п'є, мачо, ми ж уже один пакетик допиваємо.
Один пакетик, а у нас їх скільки.
Ну, не треба сісти і зразу всі випити. Треба по чуть-чуть. Це не м'ята. А чого ж мені ніхто там не відповів, я молочай їв чи ні, що мені гірко в роті було? <laughs> Тепер нічого вже, тільки нюхаю.
В рот уже не попустило.
<laughs> Не беру, ні. Так пекло.
Так, дівчатки, у нас 12 час, а я й досі не вибралася ніде, як з Вовиком забралася на роботу. І так з ними катаюся, туди-сюди. А тут заїхали в таке красиве місто, колись ми просто гулять сюди приїжджали. Ми тут ніколи не були, просто на гульки. Дуже красиво. Каже Вовик, він і забув, що у нього такий ну, номер є, що йому сюди треба заїжджати. Еле знайшли. Там щось було з світом, він зробив і їдемо додому, вже скоро 12, зараз поїдемо пообідаємо. І він поїде далі працювати, а я остануся вдома, бо у мене ефіри. Дивіться, як тут красиво. Тепер виїхати як отсюда. <laughs> Закрили і немає як виїхати. Все, нас закрили. Дзвони. Сам би через забор переліз, а пішком же ж не пройде. О, зараз заїде машина, Вова. Машина заїде. Зараз буде заїжджати машина, йому піднімуть, а ти виїдеш.
А це хорошо, я о, бачиш, в нього пульт є.
Ну. Бачите, як все спеціалізовано. Не виїхати, не проїхати. Деньки. Спасибо йому, що він приїхав.
А ось все, щось треба буде. А, так код треба нажати.
Яке небо красиве, да? Дивися, як красива картинка.
Да. Сьогодні оце ж обіцяли сонце після обіду. До обіду було хмарно.
Де мені піти на сонце?
Тобі сонце надо.
Щас виходжу на вулицю, роблю собі кавуську і сидю у пригородчику, прямий ефір. Блін, прямий ефір же треба на кухні. А я б на вулиці оце посиділа в садочку.
Та ти.
Такі останні деньки теплі, хороші.
Чуєш?
Ага.
Ти поки картошки нажариш, Вийди в ефір.
У мене не виходить в ефір на півчаса, 2-3 часа мінімум, тому що люди.
Ні, так ти починай жарити картошку. І все, а потім делай каву, іди на вулицю і пий там каву, колоти її, розказуй.
Їсти на вулицю виходить.
Якраз буде время почитати тобі коментарі.
Тут дуже красивий цей костьол.
Костьол строїться.
Строїться тільки, да?
Да, ну він, да, ще не бачиш, строїтелі тут. Ну, строїться.
Ой, як колоти. Я буду зараз виключатися, бо ми дуже тут дорожка считається не очень.
О, все.
Все, девочки, я думаю, що це коротеньке відео з сьогоднішнього начала дня ми вам виставляємо, показуємо. Дивіться, ви ставте лайчики, не забудьте підписуватися, писати коментарі, підтримка. З нас відео, з вас підтримка. І зустрінемось з вами в наступному відео. Бажаємо всім мирного неба, здоров'ячка, а все остальне купимо за гроші. Зустрінемось з вами ще сьогодні обов'язково. Тут так красиво. Красиво. Ну, розминуться, якщо машина їде, треба підождати. З'їхати, пропустити, або вони тебе, або ти їх. Такі вузенькі дорожки. А все остальне заселене людьми. Все, друзі, до зустрічі.